Декілька десятків наборів з теплими пледами, кофтами та мийними засобами отримали люди, які стали жертвами домашнього насильства, та родини, які перебувають у складних життєвих обставинах. Це стало можливим завдяки співпраці міської влади та громадської організації «Громадський рух «Віра, Надія, Любов».
Майже півроку в нашому місті працює проект мобільної бригади для надання допомоги постраждалим від насильства в сім'ї. Цей проект працює завдяки підтримки громадської організації «Громадський рух Віра, Надія, Любов», а також підтримки ЮНІСЕФ і ю ес ей ай ді.
Також особи, які постраждали від рук домашніх тиранів, можуть проконсультуватися із спеціалістами на рахунок юридичних або ж соціальних питань. Звісно ж, з такою категорією населення працюють і психологи. Їх підтримка та слушна порада вкрай потрібна постраждалим.
А також ми наразі маємо змогу надати матеріальну допомогу.
До кожного пакунку додавалися листівки з порадами, як допомогти собі у стресовій ситуації. Вероніка Мурзакова, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.